Юніор Хантер. Цю форму ми отримали від волонтерів. Ще одні волонтери нам передали таку ж велику форму. Зрозуміли? Ну, на вас, може, вона й підійде. Е, на нашу малечу не підійшла. Підходьте, беріть кожен по комплекту і поміряйте. Одягніть і поміряйте. Ти ж воротар. Навіщо? В тебе інша форма буде. Ану, одягніть. Одягніть і поміряємо. Зніміть ту. Ту зніміть стару. Зніміть стару. Ти отримаєш ту форму, ну, ми тобі цю видали, зрозумів, ти за цю команду не граєш, вона тобі не потрібна, ця форма. Одягай. Може, поміняйся з кимсь, може, різні розміри. Так. Готові всі? Стали на ворота синіх. Хтось синю форму одягнув. Стали на ворота, да. Будемо вирішувати, в якій формі грати, да? Вже у вас дві форми. Шорти, ну якісь. Так, готові?